Новий податковий кодекс вносить зміни в податок з власників транспортних засобів, який тепер по-іншому називатиметься, сплачуватиметься тільки одноразово при першій реєстрації, а ще значно скорочується перелік пільг щодо звільнення від сплати за транспортні засоби.
Відтепер такий податок називатиметься збором за першу реєстрацію транспортного засобу. І при кожному черговому техогляді його сплачувати не потрібно, а тільки при першій реєстрації.
Під першою реєстрацією транспортного засобу в Україні вважається реєстрація транспортних засобів, які придбані громадянами, фізичними особами у салонах, у виробників, а також ввезені за кордону при митному оформленні.
Юридичні особи в десятиденний термін після першої реєстрації в Україні транспортних засобів подають відповідному органу Де Пе Ес за місцем знаходження розрахунок суми збору, до якого додаються копії реєстраційних документів, завірені відповідним уповноваженим державним органом України, який проводив таку реєстрацію. Фізичні особи, які проходять техогляд у дві тисячі одинадцятому році, повинні представити квитанцію про сплату податку з транспортних засобів тільки за дві тисячі десятий рік. Також новим податковим кодексом значно скорочується перелік пільг щодо транспортного збору.
З набранням чинності податкового кодексу звільнення від податку будуть мати тільки легкові автомобілі для інвалідів об'ємом двигуна до тисячі п'ятисот кубічних сантиметрів, які придбані за рахунок державного та місцевого бюджетів та передані інвалідам відповідності до законодавства. Будуть звільнені також транспортні засоби будинків інтернатів для громадян похилого віку та інвалідів, також дитячих будинків інвалідів та дітей-інвалідів, а також інші заклади та установи, які фінансуються за рахунок державного та бюджетного коштів.
Державні органи, що проводять реєстрацію транспортних засобів, зобов'язані повідомляти Державну податкову службу про зареєстровані транспортні засоби та про осіб, на яких вони зареєстровані.